Перший день у школі завжди особливий. Радісні хвилювання, щирі дитячі усмішки та цілий новий світ знань попереду. Вже другий рік в умовах війни у метрошколі розпочинається новий навчальний рік. В цьому році простір для очного навчання розширився. На станції метро імені Масельського відкрили 4 навчальних кабінети для здобуття знань школярів. У цій локації заняття зможуть відвідувати загалом понад 800 учнів у дві зміни. Сьогодні у першачків Немишлянського району починається новий шкільний етап життя. І для них сьогодні звучить перший дзвоник у країну знань. Діти вже мають перший в їх житті урок, вчителі радіють, що можуть бачити учнів наживо, а батьки задоволені можливістю офлайн навчання.
Цей новий навчальний рік ми почали з дуже приємної новини. Ми навчаємося в метрошколі. Ми чекали цього дня дуже-дуже довго, бо ви самі розумієте, що очне спілкування з дітьми, дітей з однолітками – це дуже багато чого значить. Ми вдячні міській раді, ми вдячні міському голові за такий сюрприз, за такий подарунок.
Аніматори, казкові персонажі гучно і весело з танцями та піснями вітали першачків з новим навчальним роком. Не обійшлося і без подарунків винуватцям свята. До привітань долучився і харківський міський голова Ігор Терехов.
Сьогодні святковий день у нас, бо наші діти пішли до першого класу. І так, звісно, нам дуже б хотілося б, щоб вони пішли до справжньої школи, і ми з вами святкували таку велику лінійку і лунали пісні, але ми дуже старалися для того, щоб зробити нашим дітям свято. Бо це свято запам'ятається і вам, і нашим дітям, і вчителям. Так, сьогодні, на жаль, ми вимушені будувати такі школи. Вимушені. Але прийде час, настане наша перемога, настане мир, і наші діти будуть вчитися в справжніх школах. Я хочу сьогодні, щоб ми всі подякували нашим військовим. Військовим, які боронять нашу землю, які дають можливість нам створювати і такі простори, і навчатися нашим дітям, і нам жити і працювати. Я дуже хочу подякувати нашим вчителям, які, незважаючи на жахи війни, працюють, роблять свою справу, і ще як роблять, і дають знання нашим дітям. Ну і, звісно, хочу подякувати вам, шановні батьки, за те, що у вас такі чудові діти, за те, що ви сьогодні знаходитесь в Харкові. Я знаю, як це нелегко, Але завдяки вам всім Харків живе, Харків працює, Харків вистоє, Україна переможе і настане довгоочікуваний мир. Но нашим шановним, дорогим нашим дітям я хочу побажати впевнено йти на шляху знань. Дякую всім, дякую нашим освітянам, дякую батькам. Слава Харкову, слава Україні!
Діма, розкажи, будь ласка, а що ти робив зараз на першому уроці своєму?
Рисовал, клеил сердечки на дерево, малювал.
Святослав, а тобі сподобалося свято?
Да.
А що тобі сподобалося? Що ти там робив?
Смотрел концерт. Взял вот этого гуся.
Хто тобі її подарував?
Ну, которые выступали.
А чому ти хочеш навчитися у школі?
Всему.
Діаночка, розкажи, будь ласка, що ти робила на святі? Тобі воно сподобалося?
Так.
А що ти там робила? Що ти там бачила?
Як танцювали. Алиса в стране чудес.
А чому ти хочеш навчитися у школі?
Щоб читати, писати, малювати.
Так. Ти сьогодні вже школярка, перший день у тебе, так?
Так.
Які твої враження? Що ти відчуваєш?
Радість. То, что мне будет нравиться школа.
А для чого ти прийшла у школу? Щоб навчитися чому?
Читати, писати, англійський.
Ми дуже раді, що маємо таку можливість займатися офлайн у метрошколі, тому що тут безпечно, тому що дітки будуть спілкуватися один з одним. І ми маємо надію, що це дуже допоможе у освіті нашої дитини.
Взагалі в нашій обстановці такій воєнній не вірили, але дуже благодарні місту, меру нашому, що все ж таки наші діти будуть здобувати свої знання. Враження дуже гарні. Дякуємо за все те, що робиться, незважаючи на те, що на даний момент у нас трапляється.
Враження сьогодні такі, знаєте, трошечки сумбурні, але очікували точно з нетерпінням. Особливо дитина була щодня, вона відраховувала просто в календарі ці дні, коли вже ми йдемо в школу, покажи мені, куди ми підемо, покажи, куди ми поїдемо. Тобто чекали ми з нетерпінням. Це справді дуже велика вдячність нашому місту, що в нас з'явилася така можливість. Ці емоції, коли дитина все ж таки іде в тебе в перший клас, і ти проводжаєш її з квітами, у вишиванці, це зовсім інше. Тобто те, що до цього діти навчалися дистанційно, це чудово, але Те, що дитина піде фізично до школи, побачиться зі своєю вчителькою, це просто чудова можливість, і ми дуже вдячні, що вона в нас є.
Аліна Курмашова, Олександр Іванов, Єгор Мікенін, Олексій Старінков. Харків новини.